Ще у вересні Центральна виборча комісія прийняла постанову про здійснення відеоспостереження на виборчих дільницях. Чи готові олександрійські дільниці до голосування на камеру, дізнавалися в окружній виборчій комісії.
Постановою Центральної виборчої комісії е, визначений порядок е, здійснення відеоспостереження на виборчих дільницях звичайних. Загальна кількість у нас виборчих дільниць сто дев'яносто дві. Відповідно до цієї постанови Ц В К на спеціальних виборчих дільницях, на в окружних виборчих дільницях і закордонних виборчих дільницях відеокамери не встановлюються. У нас спеціальних виборчих дільниць шість, тобто сто дев'яносто два мінус шість – сто вісімдесят шість дільниць в нас обладнані камерами відеоспостереження. На даний момент всі змонтовані, всі протестовані і працюють в тестовому режимі.
Відеоспостереження на дільницях розпочнеться з самого ранку і триватиме цілий день. За постановою Ц В К процес голосування транслюватиметься наживо у мережі інтернет.
Передбачено порядок транслювання відеозображення почнеться о сьомій, о восьмій годині ранку з двадцять восьмого жовтня в мережі інтернет, онлайн-трансляції з будь-яких, з усіх виборчих дільниць до двадцятої години двадцять восьмого жовтня. З будь-якого ноутбука, комп'ютера через мережу інтернет можна буде спостерігати за ходом голосування. Потім в двадцять нуль нуль після закінчення голосування процес транслювання онлайн завершується. Але камери на виборчих дільницях продовжують працювати на запис, на запис процесу підрахунку голосів. І завершиться процес запису з камери відеоспостереження після того, як голова дільничної виборчої комісії здасть до окружної виборчої комісії протокол про підсумки, про підрахунок голосів.
Жителі нашого міста вже готові стати зірками відео, але багатьох хвилює, чи не будуть при цьому порушені їхні виборчі права. Де розташовані і що зніматимуть камери на дільницях, пояснили спеціалісти.
Так, передбачено про те, що одна відеокамера направляється на столи, де будуть видавати члени комісії бюлетені, перевіряти лю- виборців у списку виборців, а інша камера буде направлена на е, скриньки. Н- е, но при цьому кабінки для таємного голосування не повинні попадати в поле зору е, цих відеокамер. Потім, після е, закінчення е, голосування при підрахунку голосів, е, члени комісії повинні організувати е, роботу підрахунку голосів так, щоб е, в цей процес е, в- ну, е, підпадав хоча б під одну відеокамеру.
Кожен олександрієць у день виборів зможе подивитися в інтернеті на своїх сусідів та знайомих. Для цього було створено спеціальний сайт, на якому є доступ до усіх виборчих дільниць.
Визначено Центральною виборчою комісією сайт, це вибори двадцять дванадцять орг точка ю а. Зараз, наскільки мені відомо, він поки що не працює. Але вже є порядок перегляду, визначений теж буквально два-три дні назад прийнята постанова Ц В К, яким чином можна буде спостерігати за ходом виборів, то визначений порядок про потрібно зареєструватись на цьому сайті за допомогою своїх соціальних мереж, які на електронну почту якої людини прийде пароль, і за допомогою нього з-, можна заходити на цей сайт і там вже по опціям вибрати необхідну дільницю, на якій він хоче спостерігати за ходом голосування.
Керівники і працівники закладів, де розташовані виборчі дільниці, цікавляться, що робитимуть з відеокамерами після виборів. Чи не залишаться вони мертвим вантажем, який і викинути шкода, і використати не знають куди.
Різні чутки ходять про те, що ці відеокамери залишаться в тих приміщеннях, де їх встановили, але відповідно до постанови передбачено, що камери демонтуються тим підприємством, яке їх встановлювало.
Отож чекаємо двадцять восьмого жовтня, коли уся країна перетвориться на великий знімальний майданчик.